Виконуємо номер 1324 із підручника Алгебра 7 та номер 42 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Сума цифр деякого двоцифрового числа дорівнює 8. Якщо його цифри поміняти місцями, то одержимо число, що на 18 більше за дане. Знайдіть це число. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай двоцифрове число має х десятків та y одиниць. Нехай двоцифрове число має х десятків та y одиниць. Тоді його можна подати у вигляді 10х додати y. Сума цифр цього числа буде х додати y. За умовою це 8. Маємо рівняння х додати y дорівнює 8. Враховуючи, що якщо його цифри поміняти місцями, то одержимо число, що на 18 більше за дане. Маємо рівняння.
І наше друге рівняння буде 10y додати х, віднімемо 10х додати y дорівнює 18. Ну, а тепер складаємо систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 8, 10y додати х, відняти суму 10х і y дорівнює 18. Виразимо х із першого рівняння, а в другому розкриємо дужки. Х дорівнює 8 відняти y. У другому буде 10y додати х, відняти 10х, відняти y дорівнює 18. Тут буде метод додавання проще, тому я вернусь назад. Буде х додати y дорівнює 8, я вже бачу. 10y відняти y – це буде 9y, а х відняти 10х буде мінус 9х. Додати 9y дорівнює 18. Поділимо друге рівняння на 9. Отримаємо х додати y дорівнює 8, а тут буде мінус х додати y дорівнює 2. І тепер перед зміною х у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленне додавання. Х додати мінус х 0, y додати y 2y. І 8 додати 2 буде 10. І тепер нам залишається поділити на 2. Отримаємо y дорівнює 5. Ну, а тепер знаходимо х. Y дорівнює 5. Підставимо замість y5 у перше рівняння. Х додати 5 буде 8. І тоді знаходимо х, це буде 8 відняти 5. Отримаємо y дорівнює 5, х дорівнює 3. І записуємо відповідь. Отже, число має три Десятки і 5 одиниць. І записуємо відповідь. Це число у нас буде 35. Номер 1324 із підручника Алгебра 7 та номер 42 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.